Може, хтось шукає для своєї дитини брендовий добротний велосипед американський, приїхав зі Швейцарії, Scott. Це на 24 колесах, алюмінієва рама, щоб ви розуміли, від 7 до 12 років. Весь на оригінальному Shimano, монеточки Shimano, гальма дискові гідравлічні Shimano, Шимановська перекидка, все на Shimano. Гарна рама, все в гарному стані, резина теж в гарному стані. Вилучка, значить, у нас амортизаційна, м'ягенька. Дивіться, стан з тої сторони. Дискові гальма, шимановські, гідравліка супорта, дивіться. Є підніжка. Сідушка теж в гарному стані. Когось цікавить, пишіть, дзвоніть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. І надсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.